Привіт! Минулого разу я показував, як встановити плаґін All in One S E O Pack. Цього ж разу я розповім, як його, власне, налаштувати. Для цього йдемо до майстерні, чи то пак адмінпанелі, розгортаємо випадне меню Налаштунки, скролимо трохи вниз і вибираємо опцію All in One S E O. Отже, цей плаґін дозволяє налаштувати наступне. Заголовок головної сторінки, тобто те, що ми бачимо у лівому верхньому куті оглядача, тобто ось тут, і те, що ми бачимо у вставці. До речі, якщо клацнути на, власне, сам параметр, то тут є пояснення. Отже, вкажемо заголовок головної сторінки. Якщо знову натиснути на параметр, то опис зникає. Наступний параметр – це опис головної сторінки. Тут також є пояснення. Отже, вставляємо опис. Третій параметр – це ключові слова на головній сторінці. Також вказано, що їх слід розділяти комами. Знову, якщо клацнемо, бачимо пояснення. Отже, вставляємо ключові слова. Тепер, аби переписувати заголовок, ставимо ось тут галочку. Тобто ця опція дозволяє, власне, змінювати заголовок головної сторінки за замовчуванням на той, що ми вказуємо ось тут. Скролимо вниз і бачимо опції форматування. Отже, у нас є форматування для заголовку публікації. Знову ж таки, якщо натиснемо, то є перелік усіх змінних, які тут можна використовувати. За замовчуванням у нас стоїть змінна post title, тобто, бачите, змінна між знаками відсотка. Отже, post title, як ви бачите ось тут, це змінна для оригінального заголовку публікації. І потім змінна blog title, тобто заголовок вашого блогу або сайту. Отже, якщо ми збережемо зміни, ми перейдемо до якогось допису, то ми бачимо заголовок цієї публікації, або, іншими словами, цього допису, і назву сайту. Тобто, саме як тут вказано, post title, тобто заголовок публікації допису, і blog title, тобто назва сайту або блогу. Ось вона.
Так само у вставці Post Title і Blog Title. Наприклад, можна видалити змінну Blog Title, тобто назва сайту або блогу, то, відповідно, якщо збережемо зміни і оновимо сторінку, то буде показуватись лише заголовок публікації. Ось тут і у вставці також. Тобто, бачите, зараз назва сайту або блогу не вказується. Ну і, власне, решта опцій щодо форматування подібні. Можна встановити формат заголовку сторінки. За замовчуванням це Page Title, тобто оригінальний заголовок сторінки, і Blog Title, тобто заголовок вашого блогу або сайту. Аби це перевірити, натискаємо на якусь сторінку, скажімо, Info, і бачимо, що зразу йде Page Title, тобто в даному випадку Info, і Blog Title, в даному випадку mac крапка org крапка ua. Отже, саме так, як тут встановлено. Далі форматування заголовку категорії, де спочатку йде назва категорії, а потім назва сайту або блогу. Далі форматування для заголовку архівів, де спочатку йде змінна date, тобто дата архіву, і blog title, тобто заголовок вашого блогу сайту. Далі форматування для заголовку тегів, де спочатку йде тег, а потім заголовок сайту. Далі форматування для результатів пошуку, де спочатку вказується змінна search, тобто ключова фраза пошуку, а потім blog title, тобто заголовок вашого блогу або сайту. Тобто, якщо ми шукаємо якесь слово, скажімо, flash, то тут спочатку показується значення змінної search, тобто слово або фраза, яку ми ввели, а потім заголовок сайту. Також можна форматувати опис, тут теж всі змінні пояснені, змінювати заголовок для сторінки чотириста чотири, тобто коли сторінку не знайдено. Також пояснені всі змінні.
Також можна вказати формат сторінок. Тобто, наскільки я розумію, це використовується для того, щоб нумерувати сторінки, коли вони розділені на декілька частин. Тобто, коли вміст сторінки занадто великий і він розбивається на декілька частин. Далі маємо опцію використовувати категорії як мета ключові слова, тобто keywords. Тут також є пояснення, опис. Тобто тут ставимо галочку, коли хочемо, щоб назви категорій використовувались як ключові слова. Також є три опції, що стосуються NoIndex. Тобто, як бачимо з ось цього пояснення, якщо ми тут поставимо галочки, то категорії, архіви та теги архівів не будуть скануватися або індексуватися пошуковиками. Це корисно, аби не дублювати вміст, що сканується. Далі опція «Автоматичний опис», яка дозволяє плагіну All in One S E O Pack автоматично генерувати опис для допису, якщо ви не ввели його вручну. Тепер цікаві три опції: додаткові заголовки публікації, додаткові заголовки сторінки і додаткові заголовки головної сторінки, які мені, власне, не зрозумілі. Тому, якщо серед відвідувачів цього блогу є гуру WordPress, а я переконаний, що такі є, то я був би вдячний за роз'яснення, що саме визначають ось ці параметри. Заздалегідь дякую. І остання опція – це створити лог важливих подій. Тобто, якщо відбувається якась важлива подія, теж мені вияснити не вдалося, яка саме, то створюється лог цієї події. Ну і, як ви зрозуміли, кнопка «Оновити налаштунки», тобто активувати наші зміни. У наступному відеоуроці я покажу, як, власне, використовувати цей плагін під час створення допису. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте! Хай щастить!